Усім привіт! З вами, як завжди, Мар'яна, і в цьому відео ми поговоримо про типи запитань в англійській мові. Буде багато прикладів речень до кожного типу питань і трошки ще буде англійської на слух. Давайте розпочнемо. Types of questions – види питань. Які є типи питальних речень? Питальні речення є запитом чи проханням на надання певної інформації. Є загальні, спеціальні, альтернативні, розділові та заперечні питання, і всі види ми сьогодні розглянемо. General question – загальне питання. Питання, на яке можна відповісти так або ні. Загальне питання формулюється просто. Допоміжні дієслова та більшість модальних дієслів, є відео на цю тему, ставляться перед підметом на початок речення. Наприклад, Did you go to Mark's party yesterday? Did you go? Did у нас тут е, допоміжне дієслово. Ти пішов to Mark's party на Маркову вечірку yesterday, вчора. Тобто ми можемо відповісти на це питання так або ні. Наприклад, як ми можемо відповісти англійською? Yes, I did. Так, я ходила. No, I didn't. Ні, я не ходила. Are you a doctor? Допоміжне дієслово to be. Are you a doctor? Ти лікар. Yes, I am. Так, я лікар. Do you play the piano? Ти граєш на піаніно? Допоміжне дієслово do. No, I don't. Ні, я не граю. Have they already finished their project? Чи вони закінчили свій проект? Yes, they have. Так, вони закінчили. Special question – спеціальне питання. Це вид питання, яке використовується для отримання додаткової конкретної інформації, з'ясування певного факту або обставини. На спеціальне питання не можна дати відповідь тільки так або ні. Тобто ми не можемо сказати так або ні, тому що це питання спеціальне. Спеціальні питання завжди починаються з певного питального слова. Who – хто, whom – кому, what – що, whose – чий, чия, which – який, котрий, when – коли, where – де, why – чому і how – як. Наприклад, Where are we going now? Куди ми йдемо зараз? Подумайте, який час вжито в цьому реченні. Present continuous. What is this? Що це? What is the time? Котра година? Який час? Whose book is this? Чия книга це? When was it? Коли це було? Alternative question. Альтернативне питання. Питання, яке дає вибір між кількома варіантами. Частини альтернативного питання з'єднуються сполучником or. Перша частина вимовляється з висхідною інтонацією, друга з низхідною. Наприклад, Will you buy this little black dress or those blue jeans? Бачимо, яка інтонація. Will you buy this little black dress or those blue jeans? Висхідна інтонація і низхідна. Will you buy this little black dress? Ти купиш це малень... цю маленьку чорну сукню or those blue jeans? Чи ті блакитні джинси? Do you want some coffee, tea or just water? Ти хочеш трохи кави, чаю чи просто води? Disjunctive question – розділове питання, особливий вид питань, що складається з розповідного речення та короткого загального питання. Тобто такі розділові питання, вони складаються із двох частин. В одній частині ми стверджуємо, в другій частині ми якби задаємо питання, ми шукаємо підтвердження тому, що ми щойно сказали. В питальній частині використовується теж допоміжне або модальне дієслово, що й в розповідній частині, або ж те, що необхідно. Давайте подивимося одразу, що це нам таке тут написали. Да? В питальній частині використовується теж допоміжне або модальне дієслово, що й в розповідній частині. Дивимося, в нас питальна частина. Ось після коми, там де знак питання, у нас питальна частина. Бачимо, у нас, якщо брати просто чисте дієслово без not, у нас модальне дієслово can. І в стверджувальній частині, в першій частині, також дієслово can. І якщо в одній частині дієслово стверджувальне, то в іншій частині воно обов'язково буде заперечне. Бачимо can, can't. Тут play – це вже смислове дієслово, тому playing – це неправильно. Це ось так. Don't play буде, якщо заперечення ставити. Тому в другій частині ми будемо застосовувати просто ем, допоміжне дієслово do, тому що play в теперішньому часі. Просто застосуємо допоміжне дієслово do без самого play. You play the piano. Ти граєш на піаніно. Don't you? Хіба не так? Play. Тут стверджувальне дієслово, тут же допоміжне дієслово і з часткою not. Бачимо тут have, haven't, won't, уже заперечне дієслово допоміжне, тут вже буде стверджувальне will, didn't, did. Такі питання потребують відповіді так або ні. Klaus can swim, can't he? Клаус вміє плавати, хіба не так? Не може він, якщо дослівно. Children have already done your homework, haven't they? Children have already done. Діти зробили, вже зробили your homework, твою домашню роботу. Haven't they? Подумайте, який ось тут було використано час. Have already done.
Present perfect, тому що допоміжне дієслово have і дієслово do в третій формі. We won't go to the seaside next weekend, will we? We won't go to the seaside. Ми не підемо до берега моря. Можна перекласти просто, що ми не підемо до моря. Next weekend, наступного тижня. Will we? Хіба не так? You didn't know this, did you? Ти не знав цього, хіба не так? Звернемо ще увагу на підмет у таких реченнях. У нас в обох частинах є або іменник, або займенник. Звернемо увагу на ось це речення. Mom is sad, isn't she? Бачимо, в першій частині у нас є іменник mom. В другій частині ми вже використали займенник, тобто ми замінили іменник на займенник. В першій частині у нас може бути або іменник, або займенник, а в другій частині вже обов'язково буде займенник. Якщо у нас тут mom, то в другій частині ми замінюємо мама на займенник вона. Ми замінили на she. Mom is sad, isn't she? Мама сумна. Хіба не так? Якщо у нас в першій частині займенник, то в другій частині буде такий самий займенник. They will do this job. Вони зроблять цю роботу. Won't they? Хіба не так? Останній тип питання на сьогодні – negative question – заперечне питання. Питання часто загальне, що починається з дієслова в заперечній формі. Наприклад, Shouldn't you go to school now? Хіба тобі не варто піти до школи зараз? Aren't you tired? Ти не стомлений? Haven't you a friend in England? В тебе немає друга в Англії. І don't you have a friend in England? Ти не маєш друга в Англії. Зверніть увагу, тут цих два речення haven't you a friend і don't you have a friend, вони мають однакове значення, означають одне й те саме. Просто в цьому випадку ми до have, до нашого дієслова, додали частку not, хоча це смислове дієслово, хоч і смислове, все одно часто так роблять з цим дієсловом have. Haven't you a friend? І також ми можемо сказати don't you have a friend, тобто використати ще допоміжне дієслово do. Ми можемо сказати haven't, ми можемо сказати і don't have, навіть якщо have – це смислове дієслово. Часто так роблять, хоча я притримуюся до того, що якщо дієслово смислове, то ми кажемо don't have, а якщо допоміжне, то haven't. І ще один приклад. Am I not right? Я не права. В цьому випадку ми вже Не скоротили наше дієслово і заперечну частку, ми їх поставили окремо, і між ними, бачимо, стоїть у нас займенник. Тобто, якщо ми розділяємо наше дієслово і заперечну частку, то вони не будуть іти вже підряд у цьому питальному реченні, а між ними буде стояти іменник або займенник. Ось, наприклад, перетворимо ці речення, що у нас є. Should you not? Якщо ми not заберемо звідси, то ми його перенесемо сюди, після you. Should you not go to school now? Are you not tired? Have you not a friend in England? Uh, do you not have a friend in England? Буде ось так звучати. І перейдемо до англійської на слух.
Don't you have any respect for yourself? Don't you have any respect for yourself?
Don't you have any respect for yourself? Don't you have, в тебе немає any respect, якоїсь поваги for yourself, до себе.
Shouldn't we start back home? Shouldn't we start back home?
Shouldn't we start back home? Shouldn't we, нам не варто, питає, нам не варто start back home, відправитися назад додому. To start не тільки починати має значення, а й кудись відправлятися, вирушати. І на цьому все. Сподіваюся, вам це відео було корисне і ви нарешті зрозуміли, які є типи питань в англійській мові і чим вони відрізняються одне від одного. Дякую вам, що додивилися це відео до кінця. І якщо воно вам сподобалося, то ставте вподобайки і підписуйтеся на мій YouTube канал. Також натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!